Коротше, всі президенти Америки. Перший Джордж Вашингтон, другий Джон Адамс, е, третій Томас Джеферсон, четвертий Джей, Джеймс Медисон, п'ятий Джеймс Монроу, шостий Джон Квінсі Адам, сьомий Ендрю Джексон, восьмий Мартін Ван Бурен, дев'ятий Вільям Генрі Гаррісон, десятий Джон Тайлер, одинадцятий Джеймс Полк, дванадцятий Джакорі Тейлор, тринадцятий Міллард Філмор, чотирнадцятий Френклін Хірст, п'ятнадцятий Джеймс Башмен, шістнадцятий Абрахам Лінкольн, це тисяча вісімсот шістдесят перший, це вже коли приближаємося до, кажуть, до свободи, щоб рабства не було. сімнадцятий Ендрю Дженсен, вісімнадцятий Улес Грант, дев'ятнадцятий Радерфорд Хейс, двадцятий Джеймс Гарфілд, двадцять перший, он до двадцять перший, це Честер Артур, двадцять другий е, Гровер Клевленд, вау, двадцять третій Бенджамін Гаррісон, двадцять четвертий Гровер Клевленд, двадцять п'ятий Вільям Мік... Міклінілі, навіть тяжко вимовити. Да. двадцять шостий Теодор Рузвельт. Да, да. Цьому, по-моєму, випала нелегка доля. Вільям Ворл Тефт, двадцять сьомий. Вон вам, будь ласка, двадцять восьмий Вудро Вілсон, двадцять дев'ятий Варнер Харден, тридцятий Калвін е, Кулдж, Оцей теж нелегка доля. <laughs> Ой, нелегка доля. Оцим двом тридцять перший це Герберт Хувер. тридцять третій Франклін Рузвельт. Да, війна, коротше. Випала на його долю серйозно. Геррі Трумен. тридцять третій. тридцять четвертий Дуайт Ейзенхауер.
No, that's thirty-fourth.
Вау.
thirty-fifth is John F. Kennedy.
Ой, да, да. Так, тридцять п'ятий. Щось я його не бачу, да.
John F. Kennedy.
Да, цей ви бачите. Джон Ф. Кеннеді, да. тридцять сьомий Ліндон Джонсон. тридцять сьомий Річмонд Ніксон. Ми тільки добре знаємо, тридцять восьмий це Геральд Форд. Да, я такого пам'ятаю. Джиммі, Джиммі Картер, тридцять дев'ятий. Це вже якісь такі вже, починаючи наші літа. Он, пожалуйста, тридцять дев'ятий Джиммі Картер. Я кажу тепер Рональд Рейган. Ну, це вже, це вже такі наша, наша пора, коротше, Джордж Буш, наша пора. А, сорок другий Вільям Клінтон. Цього ми добре вже знаємо. Цього теж Джордж Буш, Джордж Буш точно знаємо. Барак Обама точно знаємо. Вон там цей Буш. Та, і цього також знаємо. Дональд Трамп. І останній стоїть сорок шостий. Це Байден.
No, not yet? Okay. I definitely recommend it.
Да. Ну, от все. І там от стоїть наш останній, коротше. Це останній наш.